Освітянська люстрація. Черкаські активісти взялися за ректора регіонала Анатолія Кузьмінського. З п'ятниці той вже не в партії, але досі при посаді в Черкаському національному університеті. За неї триматиметься аж до червня, заявив ректор активістам. Ті вранці брали в облогу засідання вченої ради університету. Репортаж звідти Олени Берестенко.
Оскандаленого ректора громада застає зненацька на ранковому засіданні вченої ради. Він саме розказує підлеглим, як прозрів і вийшов із лав регіоналів.
Останні події мене спонукали до продумування цього питання і прийняття такого рішення, про яке я вам сказав.
Активісти невдоволені, бо Кузьмінський до останнього не полишав провладну партію. Пішов звідти лише, як пустився навтьоки сам гарант.
Позавчора в Смілянському, Кам'янському районі хлопців поховали молодих.
Хлопці, хлопці, давайте,
Вони жити не хотіли. А він позавчора казав, що нічого в державі не відбувається.
давайте ми без емоцій сідати.
Пригадують ректору і 2004-й, як тоді за його відставкою всього ректорату голодували студенти. За 10 років, що минули, кажуть, Кузьмінський не покаявся і висновків не зробив.
Для нас було вже тоді зрозуміло, що це тиран, що це людина, яка доведе до смертей в цій країні. І керівництво цього вузу підтримувало його тоді і підтримує зараз.
Перед громадою довірена особа Януковича виправдовуватись не поспішає. За шефа заступається дехто з його підлеглих. У кого словесні аргументи закінчуються, переходить до дій. Це на мікрофоні ВІККА Новин свою агресію зганяє філолог Олена Селіванова.
Мова, якою розмовляють люди.
Колеги Селіванової певні, вони цвіт нації, а з інтелігенцією так поводитись не можна. Тож активістів просять піти геть. Такі заяви тих збурюють ще більше.
Якщо тут більшість порядних людей, чого ви досі не проголосували вченою радою про те, щоб він йшов звідси? Як ви, всесвітньо відомий вчений, можете сидіти за одним столом з цією людиною?
Підлеглі ректора регіонала непохитні. Він, кажуть, непоганий господарник і альтернативи на його посаду немає.
Дозвольте колективу вирішити, як нам бути у нашому подальшому житті, в нашій подальшій роботі.
Активісти ж наполягають на своєму. Зрештою, Кузьмінський таки обіцяє піти, але аж у червні, коли скінчиться його контракт з Міністерством освіти. А поки екстрено позбавляє виш почесних професорів – Табачника, Литвина і Тулуба. Усі регіонали.
Про зняття звання почесного професора університету Табачника Дмитра Володимировича.
Чому це тиждень тому не зробив?
Прошу проголосувати.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.